Дуже добре.
Толока – то вам не суботник, сказали працівники Музею історії Бердичева та фотошколи F/5.6 Бердичівської школи практичної фотографії, оголосивши акцію «Жити в чистій країні» та запросивши усіх небайдужих долучитись до прибирання і облагороджування території із південно-західної сторони будівлі музею.
2 роки тому ми почали мріяти про те, щоб зробити тут туристичний маршрут. Навколо музею туристи хотіли бачити нашу будівлю. І для того, щоб її показати, нам довелося її очистити, почистити. Тобто ми звільнили стіни від залишок будівельних матеріалів, наняли трактор, вичистили ось цей будівельний матеріал, засіяли газонною травичкою.
Чого тільки не знаходили на мальовничому березі річки.
Ой, коли вигрібаємо, все знаходимо. І пляшки пусті, з-під пива, з-під алкоголю різноманітного, і памперси дитячі, і взуття, і одяг. Ось, найрізноманітніші, і шприци тут у нас валяються. Все, що завгодно. Це все загребелля сюди зносить. Ось ми тут закопали цілу яму, де був окоп військових. Ось. Люди по дорозі йдучи, прогулюючись, можливо, і несуть сюди все. А ми прибираємо, тому що хочемо, щоб було навколо чисто і гарно.
Це вже не перше їх прибирання, кажуть, а чи долучаються небайдужі?
Більші долучилося, кілька чоловік. Ми оголосили, до речі, ми відходимо від слова суботник, нам більше подобається на сьогодні толока, да.
Толока.
Може, ми придумаємо якусь іншу назву. Оголосили ми цей захід разом з фотошколою Валерія Мельникова і Олега Силки. Ну, ось ми разом спільними зусиллями зробили те, що спланували на сьогодні. Але далі нам потрібно ще зробити підхід до цієї території, щоб туристи, гості могли безпечно спускатися сюди під мури нашої фортеці. Це в перспективі.
У планах, зазначають фахівці музею, розширити екскурсійні маршрути на території монастиря босих кармелітів, аби екскурсії туристів завершувались спуском до річки і мандрами біля стін музею. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.